Ми сьогодні поговоримо з головою правління благодійного фонду.
Доброго дня.
Радо про те, що ми зустрілися, і хочемо послухати і глядачі про те, чим ви займаєтеся, сама ідея створення фонду була, коли, ким вона виникла і що робить на сьогоднішній день фонд.
Заснували фонд ми ще до повномасштабного вторгнення. У нас був такий свій, як це сказати, обрій, да, де ми зустрічалися тільки атошники.
Бажаю здоров'я, шановній спільноті, Мадяр на зв'язку. Сьогодні хочу підтримати наших постійних партнерів, благодійний фонд МАРІКЕЙТ, котрий з початку повномасштабного вторгнення з першого дня опікується потребами нашого підрозділу, йде з нами нога в ногу і постійно здійснює якісь суттєві збори і закупи на потреби підрозділу, що приймає активну участь у бойових діях.
До речі, я сказала, що немає допомоги за кордону. Є українці, які там об'єднуються в Німеччині, в Великобританії.
Так.
Ось вони там об'єднуються і все ж таки допомагають.
І все-таки допомагає.
Да, наші.
Да? Ну, а ви знаходили якісь там фонди вже в Європі? Чи ви тільки починаєте, от, як кажуть, про себе заявляти на європейському та на американських ринках?
Тільки розпочинаємо заявляти про себе, да.
Тільки, да? Друзі, всім привіт! У нас черговий випуск подкасту з адвокатом Ігорем Ясько. І сьогодні у нас в гостях, ми сьогодні в Київській школі державного управління імені Сергія Нижного, в бібліотеці, в чудовій бібліотеці. Ми сьогодні поговоримо з головою правління благодійного фонду МАРІКЕЙТ Катериною Ейзер, яка є і співзасновником цього фонду, і чим займається фонд, як він розвивається, що робить, як допомагає Збройним силам України в сьогоднішньому нашому випуску. Катю, доброго дня!
Доброго дня.
Радо про те, що ми зустрілися, і хочемо послухати і глядачі про те, чим ви займаєтеся, сама ідея створення фонду була, коли, ким вона виникла і що робить на сьогоднішній день фонд.
Навзаєм приємно зустрітися з вами дуже в цій затишній залі. Перший раз тут знаходжусь. Заснували фонд ми ще до повномасштабного вторгнення, так як мій чоловік був в АТО. У нас був такий свій, як це сказати, обрій, да, де ми зустрічалися тільки атошники. Нам було зручно, ми були на одній хвилі, ми робили різні заходи, там поїздки кудись.
Угу.
І у нас були одні цілі. Ми бачили одні й ті самі проблеми, з якими стискаються військовослужбовці після того, як вони приходили з війни. І у нас було багато таких соціальних проєктів.
Наприклад, там ми хотіли побудувати якийсь пам'ятник на честь загиблих в парк Перемоги на Дарниці. Тобто у нас були ну, невеличкі цілі.
Угу.
І коли я в 22-му році, якраз перед війною, вже закінчила всі документальні, ну, всі ці статут затвердили, да, статут затвердили, неприбутковість.
Оформлення цих, да?
Я ще тоді навіть не розуміла, з чим ми в цьому році
Тобто це ще було, фонд створений був до моменту повномасштабного вторгнення.
зустрінемось. До моменту, да. Я ніколи не думала, що буду займатися тим, чим зараз займаюся, бо я 15 років працювала в державній службі. Я просто, це як співзасновник, да, я була на громадських засадах.
А зараз як виходить? Громадських засад цього благодійного фонду.
Да. І тільки нещодавно я звільнилася офіційно вже, бо я вже не витримувала розриватися і туди, і туди.
Тобто, а він же почав функціонувати? Ага. А тоді фонд вже почав функціонувати до війни ще, чи не почав, коли от ви його
А от якраз перед самою війною ми всі, всі, всі документи затвердили, бо створити фонд – це дуже важко.
Ну так, да, це зараз вже простіше почало створюватися фонди, тому що, ну, трошки лояльніше законодавство.
Бюрократичний там такий, треба пройти дуже важкий цей період.
І почалася війна, і що далі? Тоді ви почали вже, як кажуть,
Ну, мій чоловік знову пішов на війну, і я просто сходила з ума, що робити, їхати, всі їхали, а я сижу. Ну, щоб не зійти з розуму, мені чоловік сказав: купи матраси. <laughs> Все почалось з легкого, там хлопцям матраси потрібні, нема де спати.
ага.
Це якраз був захист Києва, він був під Києвом, я не хотіла його покидати, бо я вже пам'ятаю, як було важко, коли було ще АТО, чекання цього, не розуміла чого.
Угу.
Так сталося, що почала в березні шукати, бігати по Києву ці матраси, бо всі магазини закриті, тут бомби, тут... <laughs> А я шукала матраси.
Угу.
Ну і воно так пішло, поїхала вже. Я пам'ятаю, як Київ вже відбили, він поїхав вже на захист на південь. Це був перший південний напрямок, ну і там вже почались перші потреби у всьому.
Угу.
Я ж кажу, як і від матрасів, і перші дрони, я пам'ятаю, як почали купувати. Мій чоловік дуже, дуже добре розбирається в дронах. Це вже згодом, вони трошки пізніше, він почав навчати інших хлопців, як керувати цими дронами. А так згодом і створився потім підрозділ «Птахи Мадяра», бо він перший, хто їх почав вчити, навчати і правильно розповідати, як їм керувати.
Угу.
Бо підняти дрон – це тільки пів справи, треба його і повернути. <laughs>
До дрона ми повернемося, це така цікава історія, да, чуть-чуть.
Да.
А потім, коли ви почали вже цей фонд працювати, ви вже почали забезпечувати, допомагати Збройним силам, військовослужбовцям.
Хто почав кошти вкладати в допомогу, хто надавав допомогу вашому благодійному фонду?
Ну,
Де ви почали залучати? Друзі, знайомі, близькі?
все спочатку, да, як завжди, друзі, знайомі, бо потреби вже були нагальні такі, що там не було часу вже на медленні танці, <laughs> як кажуть.
Угу.
Зверталися до всіх, до кого тільки можна.
А зараз є іноземні донори, чи ті люди, які чи юридичні, чи фізичні особи, які допомагають?
Більшість це все ж таки Україна зараз.
Більше все-таки Україна.
Да.
І ви працюєте як? Ви працюєте під потреби військовослужбовців, коли вони вам кажуть, що є така, така, така необхідність?
Запитів стільки багато, що ледь-ледь встигаємо розгрібатись.
Да.
Да.
Тобто вони формують якусь певну заявку для вашого фонду, і
Формується заявка, в основному це зараз автомобілі, реби, дрони, ПНБшки, нічного бачення. Тобто запитів не стихає, їх все так само багато.
ви вже. А скільки у вас зараз людей в цьому фонді працює?
Та небагато. У мене хлопчик, який займається сайтом, бухгалтер, вже є помічниця, бо я дуже багато роблю зараз і декларацій, актів.
Ага.
То, ну, цієї писанини багато. Хто у мене ще? Водій?
А от автомобілі, ви кажете, ви автомобілі купуєте за кордоном? Чи, ну, тобто, чи надають допомогу?
В основному за кордоном, да, в основному за кордоном.
В основному за кордоном. Переоблаштовуєте їх до ремонту?
Тут дуже в Україні дуже рідко. У нас навіть був негативний досвід, коли ми купували дрони тут в Україні, кошти відправили, а дронів так і не отримали.
Навіть таке було, да?
<laughs>
А чому, скажімо, компанія розчинилася, чи люди просто не...
Тому да, компанія розчинилася і достатньо таку велику суму заплатила, компанія розчинилася. Тому, ну, за кордоном все, що ми купуємо в Європі, слава Богу, все приїжджає.
Ну, а тої вже компанії на ринку немає, яка получає.
Ні, немає, на жаль. Дуже хотілося б, щоб <laughs> поліція розбиралася з такими компаніями, бо
А ви писали заяву чи ні?
ми вже до суду подали, але справа не рухається.
Але подали не.
Да.
Не рухається чому? Не знаєте?
Та я їх вже і не знайдуть, мабуть, цих людей недобросовісних.
Їх просто не знають. Ну, а наскільки швидко закривається, от, якщо заявка є, тобто у вас розширена мережа тих людей, які готові допомагати військовослужбовцям?
А, до речі, я сказала, що немає допомоги за кордону. Є українці, які там об'єднуються в Німеччині, в Великобританії.
Так.
Ось вони там об'єднуються і все ж таки допомагають.
І все-таки допомагає, так?
Да, наші.
Ну, поки іноземних тих донорів, хто б допомагав, немає.
Ще немає. Ось якраз ми хочемо на цей наш новий проєкт по реабілітаційному центру. Ми беремо напрямок на Європу, будемо там їздити, доносити нашу думку, що ми хочемо побудувати такий гарний новий сучасний спортивний реабілітаційний центр для військових. Ну, не тільки для військових, ми не робимо акцент що тільки на військових, бо у нас страждає цивільне населення так само.
А потім плануємо і не тільки Європу, і Америку, бо такі великі кошти.
Тому сайт ми будемо, чим раніше наш випуск, ми будемо перекладати англійською і титрувати для того, щоб побачили його і за кордоном, можливо.
Ну, ми презентацію, да, вже підготували на англійській мові, бо ми все-таки беремо свій курс на Європу.
Це той комплекс, про який ми говорили з В'ячеславом. Да? Тобто, що в попередньому випуску буде, це той комплекс, ви виступаєте спільно, це ваш спільний проєкт, чи В'ячеслав там волонтер, бо він казав, що він волонтер, да, на цьому.
Да. Він волонтерить, да, так сталося. Я не шукала цей проєкт, проєкт знайшов мене, наші спільні знайомі.
Угу.
Він якраз шукав фонд, якому було б цікаво занирнутися в такий досить непростий проєкт. Це виклик для мене також, бо я, ну, таким ще соціальним проєктом я ще ніколи не займалася. Ну, вже 2,5 роки одні дрони, дрони, дрони. <laughs> Треба якось вже і думати про той час, коли війна все ж таки закінчиться, і треба думати про що ми будемо робити з тими військовими, які повернуться покалічені як фізично, так і морально.
Угу.
2 роки повномасштабної війни, загальний стан втоми військовослужбовців суттєвий, і так чи інакше будь-які ініціативи у мирному житті навколо створення спортивно-реабілітаційних комплексів дуже гарно сприймаються. Тож сьогодні я хочу висловити слова підтримки цій організації, пані Катерині та її фонду, котрий ініціативно займається збором коштів на будівництво того важливого реабілітаційно-спортивного центру у місті Вінниця. Більше скажу, таких центрів, очевидно, нам доведеться побудувати в кожному більш-менш великому місті України, адже ті сотні тисяч воїнів, котрі повернуться з війни, дай Бог, живими, потребуватимуть тої реабілітації і місця відновлення. Тож сьогодні підтримую вище висловлену ініціативу благодійного фонду МАРІКЕЙТ і її очільниці пані Катерини і закликаю всіх долучатися посильно до такого характеру ініціатив, адже вони конче потрібні для виходу військових у мирне життя, момент, коли то врешті-решт станеться.
Тобто зараз основна задача, виходить, вже там проект розробили, наскільки там Слава казав,
Всі проєктні роботи вже закінчуються. Дуже хочеться вже почати будівництво в цьому році.
і земля відведена, він казав,
Земля відведена, да, вже всі документальні, всі ці паперові справи вже ми закінчили. Вже тепер треба шукати будівництво. Мало хто хоче зараз
вкладати кошти. Да?
вкладати саме європейські організації, але ми не здаємось, будемо
Ну, а ви знаходили якісь там фонди вже в Європі? Чи ви тільки починаєте, от, як кажуть, про себе заявляти на європейському та на американських ринках?
<laughs> тільки розпочинаємо заявляти про себе.
От? Тільки, да?
Да. Ось буде восени, ми в Варшаву плануємо в Польщу їхати, буде великий форум по будівництву і відновленню України.
А
Ось ми плануємо там вже так заявити про себе, презентувати.
презентувати це, да?
Да. Плануємо там провести український вечір, також там багато наших співвітчизників, співгромадян. І це буде наш такий вже перший крок.
У мене завтра буде запис з Пьотром Кульпою, це міністр праці був в Польщі. Це відомий такий політичний діяч, і він був представник, секретар делегації Польщі в НАТО. Так що, може, я запитаю його якраз стосовно того, щоб він якісь дав зв'язки, комунікації в Польщі, тому що в нього досить-досить там широке коло знайомих.
Було б непогано, да, дякую.
Да, так що. То ви зараз дрони, тобто для військовослужбовців ви як продовжували, так і будете продовжувати допомагати. Це просто інша гілка, скажімо, вашого фонду.
Звичайно, да. Так, звичайно.
Мері Кейн. Чому Мері Кейн?
Марі Кейт.
Марі Кейн. Да, розшифруйте тепер.
<laughs> Дуже багато хто думає, що ми схожі з косметичною
Мері Кей, да? Да.
компанією Марі Кей, але так сталося, що ми були дві співзасновниці цього фонду. Це я, Катерина, і ще одна дружина військовослужбовця Марина. Ну, ми тоді нічого більш оригінального не придумали, як два наші імені <laughs> скласти.
І так вийшло Мері Кейт.
І так вийшло, що ми Маріна, Маріна, Марі Кейт.
Ага. Хто амбасадор вашого фонду? От, чи хто партнер вашого фонду, як правильно назвати? І я думаю, що наші глядачі вже побачили на початку, але цікаво, як у вас це партнерство, амбасадор він, чи от яким чином у вас відбулося?
Наш амбасадор – це Роберт Мадяр. Він якраз це з цього підрозділу мій чоловік, вони знайомі дуже добре. Ми довіряємо один одному, як він нам, так і ми йому. Тому, безперечно, наш амбасадор – це Мадяр. Я думаю, що ми заслуговуємо довіру також всім, хто донатить на його великі збори.
І ви також підрозділу його допомагаєте, підрозділу і дронами, і всім також приймаєте участь у
Закуповуємо дуже багато човнів, дронів. Ой, там перелік можна вести безкінченно.
всього, що тільки можна, да?
Дуже багато автомобілів закуповуємо, евакуаційні возики, навіть капсули ми вже придбали нещодавно. Це такі капсули для військових, щоб там можна було і відпочити.
Угу.
Це як капсула ліжко.
Угу.
Ну і да, ще багато.
А в державній службі де ви працювали?
Державна комісія з цінних паперів та фондового ринку.
Ага. Я поняв. Тобто ви вирішили, що все-таки займатися більш такою справою доброю, корисною, чим державна служба.
Ну, просто коли починалась війна, ніхто не знав, що вона буде настільки довго. А коли вже такі пішли оберти по роботі, по фонду, я вже просто розуміла, що я не можу розриватися і туди, і туди.
Не жалкуєте за державну службу?
Ні, не жалкую, бо, на жаль, це вже <laughs> від цього ми вже нікуди не дінемось. Спочатку ми думали, може, це на пару місяців, на півроку.
Як казав, тиждень, два, три дні, 2-3 неділі, да?
Да.
Ну, а зараз виходить.
Це вже стало просто моїм життям. Мій фонд – це моє життя.
Ну, дасть Бог, війна закінчиться, тоді ж треба буде щось нове. Тоді реабілітаційні.
Тоді реабілітація.
Ну, ви велику, як вам сказати, великі сподівання робите на Варшаву, на Польщу, на цей інвестиційний там чи будівельний саміт, який має бути. Ви їдете з славою, виходить, ви туди будете їхати, будете презентувати, будете продавати ідею, скажімо, залучення коштів в реабілітаційний центр.
Шукати меценатів, донорів, так, звичайно. Вони не дуже зараз охоче хочуть будівництво, можна їх зрозуміти.
Чому?
Ну, тому що в нас досі йде щодня, да, масштабні ці бомбардування, да, але <clears throat> ми мусимо вже зараз подумати, що буде після кінця війни, бо зараз вже повертаються, да.
Бомбардування? Бо зараз вже повертаються теж, а далі.
І <laughs> я знаю на особистому досвіді, так як мій чоловік військовий, я знаю, з якими проблемами вони стискаються. Це дуже важкі люди, які вони не можуть потім знайти себе тут в суспільстві. Їм потрібен оцей простір, де вони будуть знаходитися разом один з одним, вони розуміють один одного. І там буде вирішуватися не тільки спортивна, як це вам сказати, коли він прийшов, йому ампутували ногу, йому поставили цей протез, далі що? Він не знає, що далі з цим робити протезом. Якраз цей спортивно-реабілітаційний комплекс, він буде якраз для таких людей, які зможуть там себе відновлювати і вчитися, як йому далі жити з цим протезом.
Мене звати Сергій Колісник, я є доцентом кафедри фізично-реабілітаційної медицини Вінницького медуніверситету, сертифікованим лікарем реабілітаційної медицини і співавтором закону про реабілітацію в сфері охорони здоров'я. Ми маємо величезний досвід реабілітації поранених, а також осіб з порушенням функціонування, і також маємо великий досвід співпраці з нашими міжнародними колегами. Ми хочемо дуже від щирого серця подякувати тим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу країну від московського зла. І немає тих слів, якими ми могли би виразити свою вдячність. Тому ми робимо все, що залежить від наших професійних можливостей, для того, щоб зробити життя людей, які віддали своє здоров'я на війні, максимально якісним, максимально функціональним. І для цього, звичайно, ми маємо прикласти всі зусилля для того, щоб система реабілітації в Україні запрацювала на найвищому рівні.
Тобто ідея така поки комплексу, щоб люди, які мають травми, які мають ампутації, щоб вони відновлювали своє здоров'я, відновлювали якийсь світ.
І вчилися жити, да, з цим вже протезом, вчилися жити і що з ним робити, бо це також поставити протез – це тільки пів справи. Да? Надалі він мусить робити, розуміти, що з цим робити. Ну і так само я знаю, яка була кількість, це одна сторона, да, фізична. Я знаю, скільки багато було суїцидів після АТО. Це дуже велика проблема. Скільки багато було суїцидів. І зараз ми будемо теж мати такі проблеми. На жаль.
Тобто психологічне відновлення також людей і військовослужбовців.
На жаль. Воно не менш, це не менша проблема.
Тобто там планується на базі цього реабілітаційного центру в перспективі бути, щоб були психологи, які...
Психологи обов'язково, да.
Це більше такий буде медично-фізичний реабілітаційний центр, а не тільки виключно фізичний.
Не тільки виключно фізично, звичайно, да.
Зрозуміло? Хороша у вас ідея. Так що, якщо ще щось про фонд можете розказати, от більш, що куди йдете, куди ви ж на базі цього фонду хочете, скажімо, на базі цього комплексу, де ви спробуєте тільки в Вінниці, ви хочете рухатися далі, якщо у вас вийде, дасть Бог вийде, далі по всій Україні будувати мережу цих реабілітаційних центрів.
Так, на цьому ми не закінчуємо, не будемо закінчувати, дай Бог, в Вінниці відбудуватися. У нас вже є проекти в інших містах також будувати.
А як органи місцева, міська влада йде, чи місцева влада йде на зустріч, розумієте?
Ну, чому от зараз Вінниця? <laughs> Тому що тільки от вони перші, хто Дуже привітно поставились до цієї ідеї, швидко знайшлася земля, і тому перша Вінниця сталася.
Угу. Тобто,
Вони на контакт пішли, да, дуже.
якщо місцева влада швидше відреагувала, значить і там іде простіше.
Да.
Ну, далі ви ж хочете ці комплекси, як казав Слава, ви хочете їх передавати потім далі вже у користування чи у власність міської, чи в оренду міської влади, да?
Да, у користування. У нас буде наглядова рада, ми обов'язково будемо. Це не так буде, що ми побудували і віддали, і все далі не знаємо, що з цим робити. У нас буде обов'язково створена наглядова рада, і ми будемо надалі дивитися, слідкувати, перевіряти, як там ідуть справи.
Угу. Угу. Тобто, чи дотримується захист військовослужбовців, чи...
Так, наглядова рада буде, можливо, з якісь ну, сторонні люди, тобто які не дотичні були до цього проєкту, щоб була незалежна оцінка.
Угу. Ну, в принципі, ідея крута, а тепер залишилося, як кажуть, діло знайти гроші, да, знайти гроші.
Знайти гроші.
Ну, враховуючи те, що у вас вже є досвід такий, що ви все-таки фонд 2,5 роки функціонує, працює і допомагаєте військовослужбовцям, у вас є досвід. У вас є досвід, є зв'язки, є знання, є можливості. Тому, як кажуть, треба брати нові горизонти і нові можливості, і ще більше тоді бути корисним для військовослужбовців.
Да, бо це дуже воодушевляє, що це, ну, дійсно важлива справа.
Тому, хто хоче, хто дивиться, да, будь ласка, реквізити будуть фонду залишені під нашим відео, і хто хоче, може долучитися або на дрони, да, ще Катя зараз каже, на дрони, на фонд.
А у нас є окремий рахунок на спортивно-реабілітаційний центр у Вінниці.
Ну,
Він там в Приватбанку так і йде окремий свій рахунок. Тому буду дуже вдячна кожному за будь-який внесок.
де два рахунки. Перший рахунок – це буде благодійний фонд на допомогу військовослужбовцям, які зараз на сьогоднішній день захищають нашу державу, на дрони і на все облаштування, про яке ми говорили. І другий рахунок – це буде на те, що на побудову благодійним фондом у Вінниці реабілітаційно-оздоровчого центру для військовослужбовців, які повертаються з бойових дій. Тому ми дякуємо вам.
Я вам дякую.
Да, крута справа, дай Бог, щоб вийшло, тому що у нас є досвід реально юридичного супроводу проєктів, де ми приймаємо участь, де теж центри для відновлення військовослужбовців в Циблі, такий є центр реабілітації, Київська область, Переяслав, Хмельницький район, по-моєму.
Дай Бог. Угу.
І це.
Зараз Броварський район. І там вже діє, але це на базі державного центру. Воно вже працює, воно вже діє. Його зараз просто роблять реконструкцію, там вже знайшлися донори. І зараз відбувається там велика реконструкція для військовослужбовців, які вже повернулися з бойових дій.
Ну, реконструкція це теж непогано.
І, да.
Якщо є база, на чо є що
Да, там база є, там база велика, там база лікарів, там база все, але я кажу, у нас є досвід, так що я зі своєї сторони чим зможемо, також допоможемо.
щоб не по-новому будувати, да. Дякую.
Дякую за таку розмову, за те. Я розумію, що ви не, як кажуть, не медійна особистість, як ви казали з самого початку, не. Але нічого, для того ви будете розвиватися, будете будувати. По-любому прийдеться бути медійним.
Да, <laughs> дякую.
<laughs> Все, дякую, Катя, вам за розмову, дякую за зустріч.
Да, до нових зустрічей.
Підписуйтесь, друзі, допомагайте Збройним силам України, допомагайте благодійному фонду на дрони, на реабілітаційний центр. Рахунки вказані. До нових зустрічей.